50 років залишитися самотньою дупою не зовсім хочеться. Все добре, чого ви?
І здається, що і не доведеться. Телеведучого Олексія Суханова, який приховує свою кохану, помітили із таємною жінкою. Ба більше, Суханов зізнався навіть, чи готовий до усиновлення дитини. Чи дійсно у відомого телеведучого з'явилася друга половинка? Хто ця таємнича жінка та чому Суханов ретельно приховує свої стосунки, розкажемо вже у цьому відео.
Я не хочу годувати публіку своїм особистим життям тільки задля того, аби з'являтися в інформаційному просторі чи на шпалерах газет.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Відомий телеведучий Олексій Суханов приховує своє приватне життя і не показує публіці свою другу половинку. Проте днями журналісти помітили його в центрі столиці у компанії жінки, яка може бути його супутницею життя, за припущеннями журналістів. Пару побачили поблизу консерваторії. Вони курили та, судячи з усього, мали напружену розмову.
І я вкрай щаслива людина. У мене поряд є люди і є людина, на яку я можу спертися, і яка жодного разу не підставила і не зрадила.
2 місяці тому Олексій Суханов вперше зізнався, що в нього дійсно є кохана людина, але розкривати свої стосунки публічно він не може, бо цього не хоче його партнерка. У стосунках найголовнішим є позиція лише двох людей. Якщо це комусь цікаво, це мене не обходить. Мені найголовніша позиція моєї коханої людини та чи хоче вона цього. Вона цього поки не хоче. То чому я маю щось говорити? Кохана людина у мене є. Я щаслива людина. І крім нас двох, це більше нікого не стосується.
І я міг би розказати, якщо б це було, знаєте, за бажанням моєї другої половинки.
Ба більше, в інтерв'ю Люкс ФМ ведучий також коментував можливість усиновлення дитини. За його словами, це має бути спільне рішення з його коханою людиною, яка наразі не готова до цього кроку. Це має бути не лише моє рішення і тієї людини, з якою я зараз вже багато років разом, як і з моєю сім'єю. Це має бути спільне рішення. Я можу сказати лише одне, що та людина, з якою я зараз живу, вона поки не готова до цього.
А я маю це поважати. Але це не скасовує моєї іншої підтримки, зокрема і матеріальної.
Воно завжди було, але це вкрай болюча для мене тема. Вкрай болюче, повірте. Я б теж міг тут.
Офіційно Олексій був одружений лише одного разу.
Ти готовий вдруге одружитися?
Не знаю. А нащо? Мені зараз вкрай комфортно саме в такому статусі. Я зараз задоволений.
Це просто цивільні стосунки.
Я зараз задоволений своїм особистим життям.
Перша обраницею Олексія була росіянка Ольга, з якою майбутній телеведучий познайомився на старті своєї блискучої кар'єри. Відомо, що у 2016 році пара розпалася, а подробиць своїх переживань Суханов тоді не розкривав. Також невідома і причина розлучення, але Олексій підтримує з Ольгою контакт і надалі.
Рішення про розлучення було прийнято мною через мою дурість. Буває таке, що чоловіки, козероги, зокрема, вони дуже вперті. І вони дорослішають пізніше за жінок.
Дітей Олексія Суханова поки що немає, але він дуже хотів би стати батьком. Щоправда, цю тему називає для себе болючою і на силу стримує емоцію. За словами Суханова, його колишня дружина дуже сильно хотіла стати мамою, але всі сімейні питання відкладалися, адже в пріоритеті була робота.
Я вдячний за те, що вона робила для мене. Так багато чого я тоді не оцінював так, як треба було оцінити. Але я зараз вдячний за кожну хвилину. І коли я спостерігаю, ми з нею не збігаємось там з якихось там політичних моментів, взагалі там світобачення у нас різні, але це залишаємо за дужками. Я вдячний, я кажу зараз про особисте життя, і я вдячний за кожну хвилину, тому що вона дійсно багато, багато, навіть забагато для мене зробила. Забагато. Вона вкладала в це душу.
Згодом подружжя вирішило розлучитися, і від того рішення їх не зупинили ні 13 років прожитих разом, ні пройдений шлях. Знаменитий чоловік зазначає, що в усіх проблемах, які розвалили його шлюб, він звинувачує лише себе.
У кожного своя сім'я вже. Ніколи не зміню думку щодо подяки за ці 13 років.
Суханов сам походить із Росії і тривалий час працював там як журналіст. Проте, коли Росія напала на Україну, він відхрестився від своєї батьківщини. Зробив він це ще у 2014 році, коли почалися події на Майдані. Саме тоді Олексій вирішив кардинально змінити своє життя. Це рішення було нелегким, адже він залишив позаду своїх родичів та друзів, а також вступав у нове життя в країні із іншою культурою та мовою.
Ми зараз записуємо багато інтерв'ю із діточками, у яких війна відібрала батьків. Ну як я можу спілкуватися з кимось там з тієї Росії і потім дивитися в очі цим дітям? Я не уявляю це.
Проте Олексій був налаштований рішуче. Він почав інтенсивно вивчати українську мову, що стало справжнім викликом. Але завдяки своїй наполегливості та працездатності Олексій швидко оволодів мовою і вже через деякий час почав працювати на українському телебаченні. Його харизма, професіоналізм та щирість привернули увагу глядачів, і він став одним із найпопулярніших телеведучих в Україні.
Українську має знати кожен, хто живе тут і хоче жити, і тим більше має паспорт. Ну, в мене не існує виправдань, чому <clears throat> не можна там вчити чи розмовляти українською. Для мене цього не існує.
Сьогодні Олексія Суханова знають як людину, яка щиро любить Україну та її народ. Він активно підтримує українську культуру і завжди наголошує на важливості збереження національної ідентичності. Однак його зв'язки з Росією ніколи повністю не зникали. У Олексія залишилися родичі в РФ, включаючи його маму, яка залишилася вірною своїй батьківщині.
Чи привітали вас батьки з вашим 50-річчям?
Ні, не привітали. Ми не спілкуємося.
Суханов наразі не боїться відкрито говорити про свої погляди і свою позицію щодо України та Росії. Він вірить, що кожна людина має право на власний вибір і своє життя, навіть якщо цей вибір не завжди зрозумілий іншим. Після 24 лютого 2022 року Олексій повністю припинив спілкування із рідними, які стали жертвами російської пропаганди. До речі, саме за декілька днів до повномасштабного вторгнення Суханов став ще й громадянином України і отримав український паспорт.
Любов, повага, здатність цінувати і усвідомлювати – це дійсно не в паспорті. Але мати документ і бути офіційною, так би мовити, частиною країни – це неймовірно важливий момент.
Наразі телеведучий говорить виключно українською мовою і не розуміє співгромадян, які кажуть, що їм важко переключитися. В одному із своїх дописів у соцмережах Суханов зазначив, що гордий жити в одній країні з мужніми і незалежними людьми. Тож ви цінуйте та підтримуйте українське. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.